Друзі, я сподіваюся, що ви вже прокинулись. Якщо ви прокинулись саме зараз, то це дуже вірний час, адже ви потрапляєте на дуже цікаву тему: зима. Зима це час, коли треба так активно розважатися, щоб не змерзнути, звичайно. І сьогодні ми поговоримо про один із таких різновидів активних зимових розваг. Я точніше, може, я невірно сказав, це спорт. Зимовий спорт. Короте, коротше кажучи, у нас в гостях Спортсмени-картінгісти, і ми говоримо про такий різновид автоспорту, як зимовий картинг. Отже, подивіться на цих шановних чоловіків, які сидять в нашій студії. Посередині це Олександр Петренко. Якщо ви дивитесь наші передачі, ви його знаєте. Та взагалі, я думаю, що всі активні люди в Чернігові його знають. Він у нас займається картингом прокатним і спортивним. Чемпіон, майстер. Спорту, Саша, все вірно? Скромний вірно. Якщо б можна було оплески, то зараз би всі аплодували, але чомусь масовка ще не прокинулась у нас. Далі, такий середнього зросту, це у нас відомий картингіст Жора Красько. П'ятикратний чемпіон України, так? Сидить в картингу з трьох років. Ну, власне, це буде інформація, яку ми розповімо далі. Ну, і подивіться, такий дуже. Молодий, молода людина, це Яніс Андрос. Він теж займається картингом і ми дуже раді його вітати. Ну що ж, привіт! Доброго ранку! Доброго ранку! Прокидайтеся вже. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку! Доброго ранку! Ну що, хотілося б від вас почути останні ваші досягнення, що виграли, де брали участь ну, перед чим... тим, як ми до зими да. прийдемо, що там в тому сезоні там, понахоплювали медалі в якихось там. Все собі. прекрасно, опять всіх порвав. Жора в своєму класі победив. Яніс в цьому году виступав на тільки перший раз, в першому годі зайняв четверте місце, uh -huh. мой воспитанник зайняв второе місце в чемпіонаті, і Сергій Портелі в своєму класі. Тоже победил. Угу. В принципе, всей командой довольно неплохо, я считаю, выступили. Красавчики. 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 Ну и прийшла зима, нарешті Крига скувала водой, Чернігівщини, І картингісти в цей час виходять на лед. Тобто, ну, конечно, це вже дома не далеко, не вперше. Який вже рік поспіль? Ми ви... вже п'ятий год дану дисципліну. В принципе, уже все наработано, технологии приблизительно поня, понятно абсолютно все делать, поэтому только погоды ждем, как только погода, так и все мы в строю. Mm -hmm. Мені цікаво, чим ну звичайно карт відрізняється від зимового це тільки як в машинах, там зимові шини, чи це якесь серйозне переобладнання. Розкажи, будь ласка. Це абсолютно паралельне течение. Це не, не похоже на літнє абсолютно нічим. Mm -hmm. Ну, похоже, тим, що там рама така ж картингова, а Так в принципі все по другому Там другие колеса стоять. Они шиповані стоять ну, спец колеса з определенным протектором і зашиповані металлическими шипами. которые позволяют в повороте, естественно, хоть какой-то, хоть какой-то, не, оно все равно заносит, потому что это шну лед абсолютно очень скользко, никакого сцепления, но это позволяет хоть как-то упереться в повороте. Вот дорожный просвет намного больше, чем в обычной раме. Конфигурация то да. Да, конечно выше, потому что снег, который под низом, он, естественно, будет тормозить машину, если ты будешь по нему ехать. Там конфигурация сидения, конфигурация моторов, там расположение отдельных элементов, как охлаждение, допустим, радиатора, некоторые выносят назад. Брабанная тормоза стоит. То есть, ну, в принципе, абсолютно другая конфигурация рамы. Вот, некоторые даже специально там, делают зимние машины. Вот. Но, как показывает практика, летние немножко в управлении более понятны. Поэтому от идеи зимних машин мы пока отошли. Переделываем штатные летние машины на зимнюю. А потом как? назад. Ну, в основному ні, в основному це просто другая машина береться і uh -huh. переделывается, щоб туди-сюди не делать. Потому тому ну, що це немножко так і и накладно, і и, и по роботі, і по вот, буде. Олександр uh, розповів, так все теорію, так все серйозно. Ми спитаємо про практику у юних пілотів. Жора, для тебе, що тобі більше подобається? Зимовий чи літній картинг? І в чому для тебе різниця? Ну, і де ти більше ловиш цей кайф. Ну, на землем карте больше більше не скорости, а драйва больше получаешь. Ну а в літньому там как бы у нас идут гонки, всі соревнования. И угу. как бы там більше волнения. Угу. Там відповідальність більше, так? Да. Ну а зимовый це такий дрифт, суцільний ты? Ну так. Да. Янис, ніс, Сонечка. Ти вперше, коли сів карт, ти сів у зимові карт, так? Правильно? Розказував. Тут трошки зараз засоровився. Розкажи, будь ласка, от як тобі, от, коли ти вперше сів і поїхав, що ти відчував? що Тобі творилося таке всередині, і чому ти все-таки продовжив цим займатися? Розкажи? Тому що це дуже круто. Це зрозуміло, я думаю. Ну а тобі що більш подобається? Влітку чи взимку ганяти? Взимку і літку. І там, і там. Ну а от о, яка різниця для тебе, от влітку чи взимку? Тому що взимку на, різь, на літньому скорість. Угу. — Ну взимку теж скорость. Чи то не така скора? Mm. Ну тобто тобі подобається і зима, і літо, і ти готовий. Ти хочеш стати професійним пілотом, так? Да? Так. Yeah. То по факту вже є. Ні, ну мається на увазі Формула-1 і далі. так? Дитині 7 років, Ваня, що ти пристав? Я в 7 років хотіла бути продавати цукерки шоколадні на бачиш, ну, Це в тебе була дитяча мрія, а у людини вже серйозні дорослі мрії. Ага. А, до речі, от, знову ж таки, згадаємо цю історію, я не знаю, Жора, ти пам'ятаєш чи ні. У тебе ж у три роки посадили в карт, так? Да. Так. В тебе батько картингіст, сестра картингістка. Мама, а, ну то, мама, то, то у людини не да, було вибору, по суті, просто. Ну як це не було. Ну розкажи, як, як ти починав свою кар'єру? Мене папа <кхем> пап посадив в карту, у нас маленький такий був, і прив'язав, ну, їздив на велосипеді перед мене, прив'язав тросом карту. Как бы увозил меня. А потом, когда я ногу нажал уже на педали, обогнал и скинул велосипеда. Жора, говори правду. Для начала ты плакал. На ладинке. Три роки люди не было. Вы вывезли детскую машину на ладинку. Поехали вместе с Женей, посадили Жору. Малая тогда уже ездила. Ну, я не Серьезно, ты этого не помнишь. С длинными волосами бегал в кепке. нельзя было усадить вообще. Ну, это, в принципе, стандартная ситуация, ситуация, когда первый раз это большая проблема посадить малого. Денис, а ты вперше, ты помнишь, как вперше сел? Угу. Так что, страшно было? Нет. Что, сразу на газ и пошел? Саша, твар правду, давай. Нет, так и Не, на самом деле он садился долго. Было для всех удивление, потому что с двух лет чувак на квадрике гоняет. Причем так гоняет, что. А, що... ну так тут. Причем так гоняет, что там, ну, и папа иногда подкуривает. Там, На, на таких трамплинах прыгает, что говорит, я как бы там сам так немножко. Тобто, Ду... на дорослому... Назовем это литературную. Думаю перед тем, как прыгнуть. Вот. Саша, на дорослому, великому квадроцикле? Не, ну, не на, ну, на взрослом у него свой квадроцикл по своим размерам, по своему возрасту. Я, наверное, знал, что они бывают маленькие. Я думал, Бывает, он такой миниатюрный, в принципе, как детский. Ясно. Вот, и было удивление, почему он как бы не хочет, потому что тоже четыре колеса, и на самом деле выглядит оно несколько безопаснее, чем тот же квадрик. Ну, ну не хотел. Вот там четыре человека над ним нависли, он там никого не слушал. Ну, пришлось отвести в сторону, там посидели, поговорили пять минут. Да, и он сам прыгнул туда, и все, и поехал. Даль дальше уже было дело техники. Приходишь на стрижень, там, да вы гоняете, и, сдается вот, З ранку до вечера я нистик, я его и видно, что він гоняет, там постоянно, А зараз не вытягнется. Ну, его человеку удовольствие получает, это нормально. То есть. Все, все так и должно быть. Из его это прет. Почему бы нет? Он поехал, погрелся. Погрелся, чайку, попил, опять поехал. Причем там за ним дедушка или папа не бегают, там, Яня, поехали, поехали. Сам погрелся, вышел. Ну шо, кадамы. Ну, шо, кадамы. Может, ты погреешься? Не, я поеду. Что у вас відбувається там? Це Не знаю, як це тусовка екстремалів, хто там збирається. Чи це таки це чемпіонати, якісь такі, як в Литлоб, можемо... Не, ну, чемпіонат... були чемпіонати. А чемпіонати ми тому потому що це это довольно первых трудойомки процес. А, Вторых, он связан з нікими бюрократическими. Mm -hmm. Моментами, то есть там надо через ФАУ все оформлять, там документы, лицензию на временную трассу, лицензию организатора, там деньги надо взносы платить. Но вопрос даже не в этом. То есть, это все мы делали, и мы знаем, как это делать. Официально организовывали чемпионат Украины. Если помните, к нам в Чернигов, там, городов 7-8 съезжалось. Мы да, на, Яме, на Яме тогда организовывали. Но проблемы мы тогда столкнулись, что один раз провели, а на второй на, через две недели хотели второй этап проводить, все растаяло. И поэтому. Ну, то есть месяц там или недели две-три надо очень сложного труда, а потом через два дня это расставит. Поэтому мы как бы отказались от этого, проводим просто вот такие тренировки. То есть, кто захочет, там мы клич кинули в социальных сетях или там позвонили. Ну там сбираются и станции юных техников, и станция юных техников и лучше. І покататися людям дають, і з Києва ребята приїжджають, і з Одеси недавно приїхали спеціально люди к нам, тому що у них там погоди немає, вони прыгнули в машину, ночі к нам приїхали вот покайфувати. Дивіться а от мене все-таки, як завжди, турбує питання безпеки. Це лід, він ламається, люди туди падають. Ви якось перевіряєте, от, наприклад, а, зранку. зараз візуалізуємо, лід ламається, люди падають. ще ніхто не впаде. тихенько. Музика така. Ви все-таки якось перевіряєте, от, наприклад, зранку прийшли. Якось перевіряєте той лід? Ну, звісно, ми з самого початку початку самого толстого не провалився, можна виходити. У нас это жизнь. Ну, конечно, проверяем. Ну как, ну это мы же там, там сами ездим, там дети mm -hmm. с нами ходят. Поэтому прежде чем как, во-первых, мы выдержим, вот как только минус 10 где-то пошел мороз, мы выдержим хотя бы там неделю-две. Mm -hmm. Потом берем бур, проверяем, причем проверяем во многих точках, смотрим там. потом Мы знаем, где там иногда бывает, может быть, лед тоньше, мы эти места mm -hmm. огибаем. Вот, как только лед становится сантиметров не менее, ну, не менее 20, мы понимаем, что можно туда выезжать. Все довольно безпечно. Там вода, можна сказати, стояча, все одно що озеро, поэтому mm -hmm. все, все нормально. Mm -hmm. П'ять років, слава Богу, ніяких нюансів не було. Ну, от дівчата, до речі, багато дівчат приходять туди і вони так лякаються: ой, там, я боюсь, це для мене страшно. Тож, хлопці, зараз у вас є можливість своїм прикладом показати, звернутися в камеру і розповісти. Що таке зимовий картинг? Чи дійсно це так страшно? і взагалі, які емоції там отримують? Давай, Жора, з тебе почнемо. Ти, я навіть не знаю, як розказати, ну, це не настільки, як кажется, страшно. Просто якщо їхати потихоньку, ну. ніякого ну, от від цього від відчуття не уловишь. Ну, вообще, ну, кругов 10, і ти доволен. Ну, ну 10 це. Це так загнув, там два коло іноді проїжджаєш і вже. такий. Ага, проїжджаєш, якщо проїжджаєш. Ну, так. Тобто зовсім це нічого страшного там нема, все безпечно, все чудово. Так. Ну, да. Я... Скажи своїм, от, в тебе, речі, ну, ти в школі от, вчишся, да? і в класі всі кажуть: о, так, ти ж ходиш на картинг. тобі заздрять хлопці? Я не розказую. А, Понятно. вони зараз по телебаченню подивляться. Скажи своїм одноліткам, розкажи от про картинг і чи треба їм займатися взагалі. Да? Расскажи, что тебе нравится. Ну, нравится, почему нравится. Потому что моей корж и дрифт. Золоті слова. <сум> Та надо спробувати на самом деле. То есть попробуй, Ну, деякі там, допустим, тут же. Троллей через Днепр, ну это страшно на посмотреть, правильно? Но ну, кто туда поехал, говорят, что это непередаваемое ощущение. Вот. Здесь все намного как бы <laughs> приземленнее. Надо сесть, проехать, и даже девочки, которые у нас там сначала боятся, потом их оттуда достать довольно трудно. <смех> <смех> ну, Дай не пост... показать, не надо. Ну, так, на самом деле такие есть. <laughs> Сухой, когда моя очередь, когда моя очередь, когда моя очередь, когда моя очередь. <к frontline> поэтому надо попробовать, если твое, значит твое, не твое, не понравилось, ну что ж, ну не понравилось, то есть там ты никуда не улетишь, там э -э снег, который не позволяет тебе заехать э -э очень далеко, mm -hmm. -п -п останавливается машина моментально, как только загружается снегу. там скорости набираются небольшие, потому что это лед, вот, поэтому ничего страшного нет, берешь, пробуешь, нравится, кайфуешь, не нравится, ну что ж, ну бабочек собирать, <Bennett> ну или там другое занятие, каждому свое на самом деле, правильно, кому, кому, кому что по кайфу. ж друзі, я сподіваюся, ви все-таки знайдете свій кайф у житті, але або хоча б цієї зими, а поки що ми ще не закінчимо. Ще багато цікавого всього для вас припасли, тож не перемикайте з вами ранок на Сіверцентрі. we